Дитячі пуховики та курточки Jott плюс Benetton. Лот номер п'ять. І розпочинаємо ми з пуховика Jott на три місяці. Пуховик Jott на вісім-десять років. Пуховик Jott на дванадцять-чотирнадцять років. Пуховик Jott на шість місяців. В кожному лоті у нас десять одиниць. Jott – це всі пуховики, а Benetton там і курточки, і пуховики трапляються. Пуховик Jott на шість-вісім років. Пуховик Jott на три місяці. І тепер переходимо до бренду Benetton. Це пуховичок на один-два роки. Курточка Benetton на один-два роки. Курточка від Benetton на два роки. І остання одиничка – це в нас пуховичок від Benetton на три-чотири роки. І так, це лот номер п'ять, в ньому десять одиниць.